Ви вже відчували це раніше, чи не так? Це дивне відчуття, майже вузол у шлунку, що чим більше ви простягаєте руку допомоги комусь, тим більше здається, що ваше власне життя руйнується. Здається жорстоким говорити це вголос. Нас з колиски навчали вірити, що доброта завжди священна, що дарування – це завжди правильна відповідь. Але що, якби я сказав вам, що є тонка, майже невидима межа, де ваша щедрість перестає бути чеснотою і стає зброєю, яка руйнує майбутнє тих, кого ви любите, і ваше власне також. Не закривайте це відео, думаючи, що я навчу вас бути егоїстом. Це не так. Те, чим я зараз поділюся з вами, це давній закон, тисячолітня єврейська мудрість, яку більшість людей ігнорує, поки не стане надто пізно. Це прихована причина, чому ваші добрі наміри іноді призводять до фінансового хаосу, емоційного виснаження і, що ще гірше, невдячності тих, кого ви врятували. Якщо ви втомилися давати та отримувати натомість лише тягарі та проблеми, зробіть глибокий вдих і послухайте мене. Те, про що ми поговоримо сьогодні, не лише захистить ваш банківський рахунок чи ваше психічне здоров'я, воно врятує вашу душу від тягаря, який ніколи не був вашим. Парадокс руйнівної доброти. Давайте будемо відвертими на хвилинку. У житті є парадокс, який ніхто не любить визнавати. Ви бачите, як хтось страждає, друг, член сім'ї, колега, і ваш перший інстинкт – героїчний. Ви хочете це виправити. Ви хочете полегшити біль. Ви позичаєте гроші, які заощадили на свої мрії, ви жертвуєте часом, який маєте проводити зі своїми дітьми, ви поглинаєте стрес, який вам не належить. А що відбувається далі? Це рідко буває щасливий кінець з фільмів. Часто людина, якій ви допомогли, повертається через тиждень з тією ж проблемою, або, можливо, з новою та більшою. А ви? Ви відчуваєте себе виснаженим. Ваше фінансове життя починає зупинятися, ваше здоров'я коливається, ваше терпіння зникає. Я знаю це відчуття, бо я пережив його. Я бачив чудових людей із золотими серцями, які закінчували своє життя озлобленими, хворими та банкрутами. Не тому, що вони були поганими, а тому, що вони були добрими, але не в тому сенсі. У Всесвіті існує закон, який діє незалежно від наших моральних уявлень. Гравітації байдуже, чи ви хороша людина, якщо ви стрибаєте з будівлі, ви падаєте. Так само енергія допомоги має правила. І якщо ви ігноруєте ці правила, ваша доброта може перетворитися на руйнування.
Подумайте, скільки разів ви прибирали камінь з чиєїсь дороги, а потім бачили, як ця людина одразу після цього спіткнулася об власні ноги. Це трапляється тому, що, прибравши перешкоду, ви також прибрали урок. І Всесвіт, у своїй часом суворій мудрості, не дозволяє нам пропускати уроки. Але чому це відбувається? Чому акт дарування може породжувати хаос? Відповідь не в сучасній психології, а в мудрості, яка охоплює тисячоліття. І саме про цей давній ключ нам потрібно зараз поговорити, бо він змінює все. Давня мудрість та закон посудини. У єврейській традиції та в багатьох потоках мудрості предків існує захоплива концепція про світло та посудину. Уявіть, що ваша допомога, будь то гроші, порада чи енергія, подібна до чистої, кришталево-прозорої води. А людина, яка отримує цю допомогу, це чаша. А тепер зверніть увагу на це, якщо чаша тріснута, брудна або її просто немає, скільки б води ви не налили, вода витікатиме. Вона намочить стіл, зіпсує підлогу, створить бруд. Марнотратство – це не вина води, це нездатність посудини її вмістити. Це те, що ми називаємо законом потоку та відтоку. Енергія, яку ви вкладаєте в когось, повинна знайти місце відповідальності, щоб приземлитися. Якщо ви даєте ресурси комусь, кому бракує внутрішньої структури, комусь, хто не готовий взяти на себе відповідальність за власне життя, ця енергія не перетворюється на вдячність. Вона перетворюється на залежність. Вона перетворюється на застій. Ви думаєте, що поводитеся благородно, але насправді ви годуєте хлібом ганьби. Це глибока кабалістична концепція, отримання, не докладаючи зусиль, щоб заробити це, створює коротке замикання в душі. Людина, яка отримує безкоштовно, не будучи готовою, несвідомо починає обурюватися на того, хто дає. Ось чому багато хто, кому ви сьогодні допомогли, навіть не дивляться на вас. Вони не можуть впоратися з тягарем власної залежності і проектують цей гнів на вас. Багато хто з нас дивиться на бідність чи труднощі інших і думає, якщо я просто дам гроші, проблема буде вирішена. Але різниця між тими, хто процвітає, і тими, хто тоне, полягає не в тому, що у них в кишенях, а в тому, що у них в голові та настрої. І саме тут криється ключ до розуміння того, як правильно жити, не руйнуючи себе. Справжня допомога вимагає мудрості, а не лише емоцій. Якщо ваша допомога заважає комусь розвиватися, це не допомога, це позолочена милиця. Я знаю, що це звучить жорстко.
Можливо, ви думаєте, але я ж не можу просто повернутися спиною. Раніше я думав саме так. Поки життя не змусило мене навчитися цьому на власному гіркому досвіді. Дозвольте мені розповісти вам, як я це відкрив, не в книгах, а через досвід. Хроніки падіння – моя правда. У моєму житті був час, коли я відчував себе рятівником світу. Я був молодим, мав певну енергію і вважав своїм священним обов'язком забезпечити, щоб ніхто навколо мене не страждав. У мене був близький знайомий. Назвемо його Карлос. Карлос завжди був у кризі. То гральний борг, то прострочена орендна плата, то зламана машина. А я був там. Я був добрим другом. Я покривала його борги, проводила безсонні ночі, слухаючи його скарги, навіть перестала інвестувати у власний бізнес, щоб його не виселили. Я почувалася доброчесною. Дивись, яка я щедра, казала я собі в дзеркало. Але з часом я помітила жахливу закономірність. Чим більше я давала, тим гіршим ставало його життя. І найстрашніше, моє життя почало руйнуватися. 3. 298 мій бізнес пішов на спад. Моє здоров'я, яке завжди було міцним, почало погіршуватися, безсоння, гастрит, постійна тривога. Атмосфера вдома стала нестерпною, я сварилася з родиною, бо постійно переживала через проблеми Карлоса. Поворотний момент настав у дощовий вівторок. Карлос зателефонував мені, просячи чергової термінової допомоги. Коли я тремтячим голосом сказала, що мені більше нічого робити, його реакцією не було розуміння. Це була лють. Він звинуватив мене в егоїзмі. Він сказав, що я його покидаю. У той момент, тримаючи телефон, відчуваючи, як шалено б'ється серце, а руки пітніють, мене осяяло болісне прозріння. Я не допомагав Карлосу. Я фінансував його знищення. Я був співучасником його інерції. Захищаючи його від наслідків його вибору, я заважав йому дозріти. І в процесі я майже пожертвував собою на вівтарі фальшивої доброти. Я зрозумів, що справжнє горе полягало не в його нестачі грошей, а в моїй відсутності кордонів. Цей досвід змусив мене переоцінити все. Як ми можемо відрізнити когось, кому потрібна рука, щоб підняти його, від того, хто просто хоче, щоб ви його носили на спині? Відповідь простіша та страшніша, ніж здається. Діагноз – справжня потреба проти ілюзії. З того дня я почав аналізувати людську поведінку за допомогою лупи. Як відрізнити справжню потребу від фальшивої бідності, а точніше, від бідності духу?
Перше, що вам потрібно зрозуміти, це те, що бідність не завжди пов'язана з грошима. Часто бідність – це екзистенційна позиція. Це відсутність відповідальності, це хронічна звичка перекладати провину. Уявіть собі Всесвіт як велику, невидиму терезу. Коли ви допомагаєте комусь, кого вразила неминуча трагедія, раптова хвороба, стихійне лихо, ви відновлюєте баланс. Посудина є, але вона на мить зламана. Ваша допомога – це клей. Але коли ви допомагаєте комусь, хто неодноразово створює власний хаос, ви не відновлюєте баланс, ви втручаєтеся в карму та навчання цієї людини. Ось лакмусовий папірець, який я використовую, і я хочу, щоб ви почали використовувати його вже сьогодні. Запитайте себе, чи робить ця людина все можливе, щоб вийти з цієї ситуації, чи вона чекає, поки я зроблю це за неї. Якщо ви даєте гроші комусь, хто не хоче працювати, ви не є благодійністю, ви фінансуєте лінь. Якщо ви даєте поради тому, хто любить скаржитися, але ненавидить зміни, ви не наставник, ви емоційне сміттєзвалище. Справжня потреба кличе до можливостей, а не до подачок. Ті, хто хоче змінитися, просять вудку, просять інструкцій, просять шансу. Ті, хто хоче залишатися залежними, просять лише рибу та скаржаться, якщо вона з кістками. Чи це жорстоко? Ні. Жорстоко тримати когось інфантилізованим все життя. Жорстоко дозволяти комусь вірити, що світ йому щось винен. Коли ви визнаєте, що потреба насправді є способом життя, у вас є моральний обов'язок зупинитися. Не через гнів, а через любов. Але як це зробити на практиці? Як перейти від виснаженого рятівника до мудрого помічника? Я розробив протокол. 5 стовпів, які змінили моє життя і захистять ваше. 5 стовпів мудрої допомоги. Якщо ви хочете продовжувати бути хорошою людиною, але перестати бути жертвою власної доброти, вам потрібно прийняти ці 5 принципів як невід'ємні правила. Запишіть це, або ще краще, закарбуйте це у своїй свідомості. Стовп 1. Принцип взаємності. Ніколи не давайте нічого безкоштовно тому, хто має здатність щось зробити. Єврейська мудрість вчить, що зусилля підтверджують винагороду. Якщо хтось просить у вас грошей, попросіть про дію у відповідь. Це не обов'язково має бути відплата. Це може бути: я допоможу тобі, але тобі потрібно записатися на цей курс, або я надам тобі цю допомогу, але я хочу побачити твоє оновлене резюме завтра. Взаємність повертає людині гідність і відфільтровує експлуататорів.
Ті, хто хоче допомоги, приймають умову. Ті, хто хоче експлуатації, тікають. Стовп 2. Допомагайте причині, а не симптому. Перестаньте накладати пов'язки на інфіковані рани. Якщо проблема фінансова через недбалість, давати гроші – це як підливати бензину у вогонь. Пропонуйте знання. Пропонуйте інструменти. Конструктивна допомога – це те, що робить вас непотрібним у майбутньому. Якщо ваша допомога створює вічну залежність, вона провалилася. Мета кожного наставника – щоб учень перевершив майстра, а не жив у його кишені. Стовп 3. Кисневе правило. Ви знаєте інструкцію з безпеки в літаку: спочатку одягніть кисневу маску на себе, а потім на інших. Це не егоїзм, це фізика. Якщо ви не притомнієте, ви нікому не допомагаєте. Перш ніж сказати комусь так, перевірте свій рівень енергії, грошей та психічного здоров'я. Якщо допомога зробить вас хворими, боржниками або призведе до сімейної кризи, відповідь має бути ні. Ви не можете налити воду з порожньої чашки. Стовп 4. Стратегія маленьких кроків. Не намагайтеся вирішити все чиєсь життя за один день. Почніть з малого. Перевірте воду. Надайте невелику допомогу та спостерігайте, що людина з нею робить. Чи примножила вона її? Чи плекала вона її? Чи вона її марнувала? Те, як хтось справляється з малим, говорить все про те, як він справлятиметься з великим. Будьте інвестором у людей, а не гравцем. Стовп 5. Відстороненість від результату. Це складно, але важливо. Після того, як ви правильно допомогли, відпустіть. Не очікуйте вдячності, не очікуйте оплесків і не намагайтеся контролювати вибір людини. Ви зробили свою частину роботи. Решта – між нею та Всесвітом. Якщо вона зазнає невдачі, це не ваша вина. Якщо вона досягне успіху, заслуга їхня. Ця відстороненість захищає ваше серце від гіркоти. Застосовуючи ці стовпи, ви помітите щось чарівне: кількість людей, які просять щось, різко зменшиться, але якість людей навколо вас зросте. Ви перестанете бути магнітом для проблем і станете каталізатором зростання. І це підводить нас до найпотужнішого інструменту з усіх. Того маленького слова, яке багато хто боїться використовувати, але яке є найбільшим доказом любові, що існує. Мистецтво говорити ні з любов'ю.
Ми дійшли до останнього пункту, і, мабуть, найважливішого. Вам потрібно переосмислити свої стосунки зі словом «ні». Багатьох із нас навчали, що сказати «ні» – це відкидання, це холодність. Але коли ви розумієте прихований закон допомоги, ви розумієте, що ні часто є єдиним способом пробудити когось. Сказати ні чиїйсь залежності – це сказати так їхньому одужанню. Сказати ні чиїйсь ліні – це сказати так їхньому потенціалу. Сказати ні насильству – це сказати так своїй самоповазі. Справжня мудрість – це не бути килимком біля дверей, де всі витирають ноги, це бути маяком. Маяк не женеться за човнами, він стоїть твердо, світить і показує шлях. Хто хоче бути врятованим, нехай пливе до світла. Я хочу, щоб ви залишили це відео з певною місією. Подивіться на своє життя сьогодні. Визначте, куди ви витрачаєте енергію. Куди ви даєте перли тим, хто не знає їхньої цінності. Не бійтеся здаватися суворими. Мудрість завжди здається суворою тим, хто живе в ілюзії. Але час, володар істини. Через кілька років люди, яких ви наділили силою стратегічного ні або мудрою допомогою, повернуться, щоб подякувати вам. А ті, хто хотів вас лише використати, вони підуть. І це, друже мій, благословення, а не втрата. Бережіть свою енергію. Це найцінніша валюта, яка у вас є, використовуйте її для побудови, творення, піднесення тих, хто справді хоче літати. Якщо це відео торкнулося рани або запалило світло, не тримайте це в собі. Підпишіться на канал, адже тут ми говоримо не лише про те, що приємно, ми говоримо про те, що необхідно, щоб жити з метою та силою. Залиште коментар, чи відчували ви коли-небудь виснаження, надто сильно допомагаючи. Ваша історія може стати ключем, який звільнить іншу людину, яка це читає. Пам'ятайте, ви можете врятувати світ, лише якщо, по-перше, не дозволите собі потонути. Зберігайте спокій, дійте мудро, і побачимося в наступному відео.